Якщо коли вам приходить зарплата, ви починаєте одразу її витрачати, нічого не розплановуєте, а потім під кінець місяця вам не вистачає грошей, то це відео саме для вас. В ньому я підготувала конкретні поради і кроки, які вам потрібно робити кожного разу, коли ви отримуєте дохід. Це не займе дуже багато часу, але прибере у вас відчуття постійної тривоги, недостачі грошей, і загалом у вас буде чіткий план і розуміння, що відбувається в ваших особистих фінансах. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі я ділюсь практичними порадами в сфері фінансової грамотності, управління грошей та загалом побудови здорових стосунків з грошима. Тож, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Отож, вам прийшла зарплата. Що категорично не можна робити одразу? Це просто йти і витрачати гроші так, як є необхідність сплачувати за певні послуги. Вам потрібно розпланувати свій бюджет, а для цього потрібно виконати декілька кроків. В першу чергу вам потрібно розуміти чітко, які у вас є обов'язкові витрати. Тобто це квартплата, продукти, комунальні, те, без чого ви не зможете обійтись. Вам потрібно чітко порахувати ось ці суми і записати їх собі. Далі, звісно, ми прописуємо також і всі необов'язкові заплановані витрати. Тобто це можуть бути покупка одягу, книг, навчання і так далі. Тобто це всі витрати, які нібито не обов'язкові, але ви їх планували і хочете їх здійснити цього місяця. І третє, вам важливо прописати свої фінансові цілі. Тобто чітко зрозуміти, ви хочете що отримати в результаті, щоб не жити просто від зарплати до зарплати, а все-таки йти до своїх фінансових цілей. У когось це покупка машини, у когось це покупка квартири, це можуть бути інвестиції на свою пенсію. Тобто цілей може бути багато, вони можуть бути об'ємні, великі, може бути щось незначне, наприклад, накопичити на покупку нового телефону, або ж накопичити на певну поїздку, на певний відпочинок. Це все фінансові цілі. І вам потрібно визначити, які у вас є ось ці фінансові цілі, порахувати, скільки вам потрібно грошей для кожної з цих цілей, тобто скільки вам потрібно в ідеалі витрачати щомісяця на цю ціль, відкладати одразу. Коли ви визначили ось цей список, тобто у вас є ваші обов'язкові витрати, необов'язкові витрати, і є чітко прописані ваші цілі з сумами, скільки вам необхідно на них відкладати, вам потрібно тепер звести ось ці очікування і реальність під ваш дохід. Тобто ви берете свій дохід, який ви отримали, і починаєте розподіляти залежно від пріоритетності закриття цих цілей. Зазвичай, в першу чергу, звісно, це йдуть обов'язкові витрати, але далі ми фокусуємось не на необов'язкових витратах, а далі ми фокусуємось на тому, щоб закрити свої фінансові цілі. Тобто, в першу чергу, після обов'язкових витрат, ми відкладаємо гроші на свої фінансові цілі, тобто робимо заощадження.
Сума цих заощаджень, цей відсоток від вашого доходу залежить від ваших фінансових цілей, тому це буде індивідуально. Але почати рухатись в цю сторону ви можете точно з будь-якого доходу, і це точно варто робити, щоб сформувати загалом свою звичку заощаджувати та відкладати кошти. Тому відкладаємо на обов'язкові витрати, потім рахуємо, скільки ви хотіли би витратити на свої фінансові цілі, скільки ви сюди заощаджуєте, і вже в останню чергу йдуть необов'язкові витрати. Якщо у вас є ще якийсь залишок після всіх цих маніпуляцій, то ви його можете розділити теж між цими цілями, тобто додати щось додатково, або ж ви можете розпланувати цей бюджет собі потижнево, скільки ви можете додатково витратити грошей на якісь імпульсивні емоційні покупки щотижня. Або просто переказати ці кошти окремо, те, що у вас лишилось незапланованих коштів, ви можете це переказати на окрему картку, з якої ви можете робити ось такі імпульсивні емоційні покупки. Бо вони теж мають місце бути, і це цілком нормально. Головне, щоб ось ці <laughs> імпульсивні покупки не займали більшу частину вашого бюджету. Коли ви просто починаєте витрачати на все, що бачите. О, класно, піду в кав'ярню, о, ось це куплю, а тут ще подаруночок, а тут ще якісь там сувенірчики, книжечку і так далі. І, здавалось би, ось ці невеличкі витрати, але вони глобально потім створюють величезну фінансову діру в вашому бюджеті. Тому кожного разу, коли вам приходить дохід, дуже важливо почати з планування. Тобто проаналізувати, що у вас було загалом минулого місяця, скільки ви фактично витратили, скільки ви плануєте витратити на кожну категорію в наступному місяці, що у вас відбувається з вашими фінансовими цілями, наскільки ви наближаєтесь до них, чи ні, чи можливо вам потрібно шукати інше або додаткове джерело доходу, тому що ваші цілі і ваші загалом потреби набагато більші, ніж ваш рівень доходу. І це теж буває, це теж нормально і завжди легше збільшити дохід, ніж скоротити свої витрати. Бо скоротити витрати ми можемо тільки до певного рівня, а збільшувати дохід ми можемо нескінченно. Тобто тут тільки залежить від того, наскільки ми можемо масштабно мислити, наскільки ми прокачані в наших навичках, але все одно збільшувати дохід набагато легше і приємніше, ніж економити на всьому. Для того, щоб вам допомогти впровадити ось цю систему з плануванням в життя, я підготувала для вас спеціальну табличку з веденням бюджету, яку ви можете забрати за посиланням під цим відео. Там я детально показала, як можна це все планувати, щоб воно не займало у вас дуже багато часу, але при цьому створювало певну системність в ваших особистих фінансах. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви переглянете свої фінансові звички. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви зараз робите загалом зі своїми грошима, чи ви ведете бюджет, чи виходить у вас заощаджувати, чи ні, та що ви для себе забираєте з цього відео і що будете пробувати впроваджувати. Мені буде дуже цікаво почитати про ваш досвід, та загалом я таким чином зможу зрозуміти, чим вам ще можу бути корисною.
Тож на цьому в мене все. Не забудьте поставити лайк, підписатись і до зустрічі в наступному відео.